Йти. Нероби нічого. Так добре.
Угу.
І не дають нам рухатись. І тому людина відчуває дуже часто оцей момент прям такого тупику, далі нема куди йти, кутка, загнаний в куток, вона не бачить ні куди розвиватися, ні як розвиватися, ні що в житті робити. Тоді ми йдемо до психолога і говоримо: допоможіть мені знайти причину, чому я не можу рухатися далі.
Угу.
І ми розбираємо тему вторинних вигід, або ви можете придбати оцей один урок, сісти вдома в тишині, бути чесним самим собою, отримати повну інструкцію до цих вторинних вигід і усвідомити їх. А коли вони усвідомлюються, тоді нам відкривається вже шлях. Там будуть прямі запитання, що ж з цим робити.
Угу.
Ну от усвідомила я, а далі що робити?
І е, коли людина буде, будь-хто дивитися урок, потрібно бути чесним з самим собою.